Чорнобривцями пахне вулиця, чорнобривий вечір козак, а калина до тину тулиться, бо без неї в селі аж ніяк, а калина до тину тулиться, бо без неї в селі аж ніяк. Край дороги жартують он клени, хлопці дужі, плечисті, міцні, і кашкети новенькі зелені одягнули стрункі ясени, і кашкети новенькі зелені одягнули стрункі ясени. На побачення вийшли до ставу юні верби красуні сільські. Потрудився вже вечір на славу, потрусивши так рясно зірки. Потрудився вже вечір на славу, розтрусивши так рясно зірки. Чорнобривцями пахне вулиця, чорнобривий вечір козак, а калина до тину тулиться, бо без неї в селі все ж ніяк, а калина до тину тулиться, бо без неї в селі все ж ніяк, бо без неї в селі все ж ніяк.